Сьогодні я хочу трохи поговорити про те, як я пакую свій наплічник для подорожей. Цей канал, в принципі, створювався більш для початківців, які тільки починають свої пригоди, походи. І тому я хочу поділитись своїм досвідом, як я пакую свій рюкзак. Можливо, це комусь стане в пригоді, можливо, комусь воно знадобиться, а можливо, хтось скаже, що я все роблю неправильно, і це може бути і правдою, тому що це достатньо індивідуальні речі. Але, в принципі, якісь базові речі, які перевірені вже мільйонами любителів походів, і вони працюють класно, але все одно все у всіх по-різному. Я покажу, як я це роблю. Тож рюкзак у нас, в принципі, ділиться на три зони: на нижню, середню і на верхню. Саме класно все важке тримати по центру і ближче до спини. Так вас не буде відтягувати назад вага вашого спорядження і вам буде легше йти. Тому я починаю взагалі з самого початку. Я беру спальник і кладу його на самий низ. Це, до речі, мій новий спальник, це Rockfront Ultralight. Я тільки з ним познайомився, і я думаю, що про нього вийде окреме відео, бо, як на мене, він цього достойний. Кладу я його на самий низ, він займає цю нішу, там, де ще нема нічого важкого і не треба, і кладу туди ж так само килимок. Взагалі, в принципі, я все намагаюсь велике, невелике тримати всередині. Багато хто там намет вішає взовні килимок, особливо якщо це карімат пінковий. У мене це надувний килимок, це не складно його засунути всередину, він і так ти точно знаєш, ти не загубиш його. Потім в мене йде після цього подушка моя, вона мені не потрібна під час походу на протязі дня, тому є сенс тримати її внизу, до того ж вона легка. Потім йде мій одяг. Сам одяг я зазвичай тримаю в герміку, це гермомішок, щоб його не намочило. Бо навіть якщо ви використовуєте rain cover на поверх вашого рюкзака, все одно щось може дійти. Далі, у мене є отака штука, вона мені дуже подобається. Це такий water cell для того, щоб воду туди наливати. Воно займає супер мало місця, не треба, якщо пляшка пуста ви берете з собою, то вона навіть коли порожня, дуже багато місця займає. Тут місця мінімум 4 літра сюди влазить, погодьтесь, що 4 літра в банку з-під живчика ти не нальєш, а займає воно набагато, набагато більше місця. Я його тримаю в кишені для гідратора, бо самим гідратором я не користуюся. Якось мені звичніше з пляшки. До того ж, у мене пляшка одночасно і фільтр, так що мені з цим зручно. Що у нас далі? Далі я беру і кладу свій гриль. Я зазвичай беру з собою гриль, я вже про нього розказував. Кладу його збоку. Там у нас ще є місце валом. Далі я намет зазвичай розділяю на частини, так зручніше. І кладу просто дуги з іншої сторони збоку, так наче і збалансованіше, і плюс вони повністю вертикально поміщають. І туди ж я кладу і антивампірячі кілки з осини, якими можна закріпити вашу палатку, намет ваш. Далі я беру один слой намету, згортаю його, кладу в центр, поближче до спини. Воно достатньо важке, і потім так само наступний шмат намета я теж складаю, кладу його всередину, але взагалі зазвичай я ходжу з друзями, і ми просто ділимо цей намет посеред усіх, по частинам, і так набагато легше. Після намету у мене ще є два типи їжі. Я зазвичай беру це якісь... Далі йде їжа. У мене є два типи їжі, які я з собою беру. Зазвичай це може бути якась тушонка, вона важка, я її кладу поближче до спини, десь по центру там рюкзака. І в мене є сублімати, які я просто тримаю в пакеті. Звичайно, в мене немає якогось там фенсі-шменсі спеціального для цього пакета. Я просто кладу в карман зовні, поясню, чому далі. Наверх в мене ще йдуть мої кемпінгові капці, які я дуже люблю. Я вже про них розказував в попередніх відео. Якщо вам цікаво, можете глянути, клацнути. Що я потім ще кладу, це свою систему для приготування їжі. Частіше всього я, в принципі, використовую інтегровані системи, типу Jetboil чи MSR, але зараз вони всі служать на фронті з моїми друзями, і тому у мене є тільки така. Але давайте будемо об'єктивні, їм потрібніше. І на самий верх я кладу зазвичай свій дощовик. Ніколи вам не раджу ходити кудись без дощовика в походи. Кладу його на самий верх, так само, як і систему для приготування їжі. Чому? Тому що це ті речі, які вам можуть знадобитися на протязі дня, коли ви йдете. Пішов дощ, ви берете, просто легко відкриваєте рюкзак, дістали той дощовик, вділи. Так само ви йдете десь на маршруті, ви захотіли перепочити, поїсти, ви дістали, відкриваєте рюкзак, у вас зразу ваша кухня зверху. Вам не треба кудись лізти до центру, на дно. Вона у вас зверху, ви її дістали, приготували, туди ж поклали. Їжу так само мені легше всього діставати з переднього карману, вона тут не заважає, вона тут нормально себе почуває. Навіть якщо йде дощ, все одно вона в упаковці, нічого воно і не страшне, бо в цю упаковку можна заливати воду, тому якщо ви боїтесь, що її намочить дощ, то не треба. Їжа в мене спереду, система для приготування їжі зверху. Як на мене, це найзручніше. Так, ми закінчили повністю уже з наповненням рюкзаку всередині, і у нас залишається декілька речей, які треба ще нам кудись розпихати. Для цього у нас є верхній карман. Зазвичай, о, я забув чашку, вона також іде сюди з системою приготування їжі. Отут згори вони, бо якщо я, наприклад, хочу чаю, то вона там теж собі буде. І далі я беру зазвичай тарілка, в принципі, вона, ну, не завжди треба, але якщо, дивіться правді в очі, якщо ви вже взяли тушонку, то, скоріш за все, тарілка вам теж треба буде. Тарілка, ложка, фільтр для води, я кладу все це сюди, так само, як і ліхтарик для голови, він тут у мене згори, і так легше всього його знайти. Плюс розпалювач для вогнища, він також тут. Запальничка у мене зазвичай просто десь в кишені на одязі. І останні речі, які залишились, це пляшка з водою і мій стільчик. Пляшку з водою я зазвичай кладу в ліву кишеню, щоб мені правою рукою було зручно дістати її і попити води. Мені подобається класти отак от її під кутом, тоді вам ще легше її дістати. Можна пристігнути карабіном, щоб вона не вилетіла, але тоді дістати буде важче. І в іншу кишеню бокову я кладу свій стільчик, бо я, як ви всі знаєте, або якщо ви вперше на цьому каналі, я не дуже великий фанат прям жорсткого цього ультраходіння, коли ти береш з собою сірник один і йдеш в поход на тиждень, і тобі нічого більше не треба, зато ти йдеш дуже легко. Я люблю, щоб у мене був комфорт. Цей стільчик не настільки важкий, мені з ним комфортно, я прийшов, сів, і не треба якось там шукати пеньок чи непонятно що. Оце так виглядає мій рюкзак, я так його пакую. В принципі, з таким рюкзаком це запросто ви можете йти на 3-4 дні. Там, навіть якщо ви більше схочете піти, все, що поміняється, це просто кількість їжі, яку ви з собою візьмете. Отак він виглядає. І, в принципі, тут ще є місце згори, запросто можна туди додати їжу. Ну і, в принципі, воду, коли ви вже наберете перед самим виходом, вона теж займе якесь місце. Тут для цього її вистачає цього місця. Це все, що я хотів розказати. Так, я пакую, це мій спосіб, він перевірений мною. І сам собі я даю 5, бо мені так зручно. Якщо вам це не підходить, то я вас повністю розумію. У всіх свої вподобання, але сподіваюсь, можливо, комусь мої також стануть корисними. У нас досі триває війна, тому не забувайте підтримувати наших воїнів, навіть якщо в вашому місті все спокійно і нема сирен, відключень світла, води і всього такого. Давайте все-таки пам'ятати, що комусь досі не до походів. Дякую.